Напередодні свого професійного свята декілька сотень прикордонників вирішили здати багряну для військових. Акцію, яку назвали «Моя кров рятує», охоронці рубежу проводять по декілька разів на рік. Як було цього разу, дивіться в сюжеті. Михайло Каркульовський щойно здав кров для військових. Ділиться багряною прикордонник не вперше. 2022-го добровольцем пішов захищати Україну від російських загарбників. Під час бойових зіткнень, каже чоловік, у побратимів було багато поранень та крововтрат. Відтак він, як ніхто, розуміє, наскільки важливим є вчасне переливання.
То був район Бахмута, позиції були. І там було дуже багато в нас бойових зіткнень, де було багато поранених. Медики постійно надавали медичну допомогу, і така як кров, вона була постійно там потрібна. І зараз ми бачимо тут, вже коли ми в тилу, відчуваємо, що це далі є така потреба, тому що це нічого не закінчилося, далі ми продовжуємо протистояти.
Нині кров здають 200 прикордонників. Половина з них у Львові, ще сотня на території Львівської області. Своїм прикладом охоронці рубежу мотивують інших ділитися багряною.
Прикордонники не лише захищають Україну, але й виступають у ролі рятувальників, і вони рятують життя, тому що ми всі знаємо, що один донор може врятувати 3 життя. І плануємо здати 90 літрів крові.
У Львівському обласному центрі служби крові такі акції підтримують. Кажуть, з великою кількістю людей, яка готова поділитися багряною, є ймовірність отримати зразки рідкісних груп.
Особливо у нас є проблеми завжди з рідкісною групами крові, це мінусові групи. Людей з мінусовими групами ми постійно просимо долучатися до донорства. Ми не тільки для мирного населення забезпечуємо, а й для поранених наших бійців, які лікуються в Львівській області.
Після завершення процедури кожен, хто здав кров, може зав'язати червону стрічку на ось таке деревце, яке розташоване на території Львівського обласного центру крові. Віталій Ковела, Юрій Кісь, телеканал «Перший західний». Більш детальніше ми про це поговоримо із Сергієм Шаповалом, який є заступником начальника 7-го прикордонного карпатського загону з морально-психологічного забезпечення. Сьогодні у нас в студії. Вітаємо вас.
Доброго вечора.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Щойно глянули відеосюжет. Ваші колеги, ви, напевно, так, здавали багряну кров для наших військових. Чи вдалося зібрати 90 літрів, як <laughs> десь зазначили в відеосюжеті?
Так, вдалося зібрати необхідну кількість крові.
Рівно 90 чи може трошки більше?
Я думаю, що більше насправді, тому що 90 – це якби була наша така амбітна мета, програма мінімум.
Програма мінімум.
Так, ми планували залучити якомога більше особового складу. Ну, за великим рахунком, понад 200 військовослужбовців відгукнулися, звичайно.
А скільки залучили? Тому що одну кров понад 200 людей.
Тобто це фактично десь половина, так, вашого прикарпатського загону, чи ні?
здали кров.
Особового складу.
Чи ми не можемо цього говорити?
Не будемо це обговорювати, але дуже значна велика кількість, враховуючи особливо те, що більшість особового складу все ж в цей час виконує свої посадові обов'язки, несуть службу в прикордонних нарядах, тому ті люди, які були вільні, більша половина, я думаю, що здали кров.
Не будемо. Як це відбувалося у Львові, ми бачили, і ще 100, половина приблизно прикордонників ваших колег здавали в межах прикордоння на Львівщині, у Львівській області. Як їм це вдалося? Чи все гаразд, як то кажуть, чи без пригод?
Ми готувалися до цього заходу, і за великим рахунком проблемних питань не було. Ми у Львові здавали 100 чоловік, тому що є певні обмеження у центрів крові, вони не можуть, на жаль, мабуть, не можуть більшу кількість, так, більшу кількість людей прийняти.
Це не 15 хвилин. Здати кров – це не 15 хвилин.
Тому підрозділи по місцях своєї дислокації, найближчі точки, в яких можна було здати кров, виконати цю почесну місію. От, домовлялися завчасно, звичайно, з центрами і також на цей день готувалися, щоб ми організовано, от, масово так провели таку акцію, приурочену до Дня прикордонника.
Ну, ви молодці, ми вам дякуємо. Я думаю, українці всі теж дякують. Центри крові, збору крові завжди кажуть, що їм бракує крові, бракує, так, скажімо так, непопулярних груп крові, особливо мінус.
Коли в країні війна, то крові забагато не буває. Насправді зараз дуже багато ініціатив, які до цього зосереджуються. Про безпосередню вашу роботу ви сказали, що не весь особовий склад міг взяти участь в цій акції, тому що всі безпосередньо виконують завдання. Це про ухилянтів від армії. Часто у наших ефірах ми повідомляємо, що той хотів переплисти Тису, це ще інші якісь способи чоловіки придумують, аби втекти з нашої країни. Як часто затримуєте таких порушників і до яких креативних дій вони вдаються?
Може, не будемо підказувати, до яких креативних дій
На превеликий жаль, маємо такий елемент, на жаль, оперативно-службової діяльності, що змушені охороняти, так би мовити, кордони наші західні від спроб незаконного перетину державного кордону громадянами України, які, на превеликий жаль, як би це не було для мене, як для військового, вже з 23-річним стажем проходження служби, на жаль, не маю ні найменшого розуміння, чим керуються, от, де той священний обов'язок кожного громадянина і кожного чоловіка, тим більше, обороняти і охороняти свою батьківщину.
керуються.
Ну, маємо, на жаль, такі випадки. І досить часто.
До слова, буквально декілька годин тому оперативні співробітники 9-го загону імені Січових стрільців спільно з оперативниками 7-го прикордонного карпатського загону викрили 16-річного хлопця, який доставив на мотоциклі в прикордоння двох чоловіків призовного віку. Вони мали намір незаконно потрапити в одну з країн ЄС. Як зазначається, за свої послуги підліток просив в кожного з клієнтів 12 тисяч доларів.
Маємо такі випадки.
Як час?
Завтра день прикордонника. Я не знаю, чи можна вітати наперед, я не знаю, які є правила, можна вітати, не можна вітати.
Можна, починаючи з 20-ї години, вже можна вітати.
А, вже з 20-ї години?
Ну от, ми вас спеціально так і запросили на
О, вже можна.
Прикордонна доба розпочинається о 20-й годині, тому що, як правило, всі зміни прикордонних нарядів заступають з 20-ї години.
Зміна, так?
Тому,
Телеканал «Перший західний». Я вас вітаю із цим святом. Як прикордонники зазвичай святкують День прикордонника?
ну, наразі я думаю, що вже так з року 14-го починаючи, ми відзначаємо день, тому, власне кажучи, ті заходи, які ми з вами говорили перед цим, здача крові там і інші заходи подібні, які, можливо, в декого ламають стереотипи загальноприйнятих норм святкування того чи іншого свята, але, на жаль, реалії сьогодення приводять до того, що ми зараз не те, щоби змушені, це є нашим обов'язком більше віддаватися підтримці наших бойових підрозділів, підтримці наших побратимів, відвідування, в тому числі ми організовуємо родин загиблих військовослужбовців, надаємо їм всіляку підтримку.
Ми відзначаємо свята, а не святкуємо.
Тобто ось такі от заходи, які приурочуємо до Дня прикордонника, так би мовити, але про святкування наразі не може бути жодної мови, не на часі ці всі заходи.
І в нас хвилинка буквально до завершення етеру, але чим особливо бути прикордонником? В чому якраз тут особливість, розкажіть для нас і для наших глядачів.
Ой, ви знаєте, ну, мабуть, що це я буду говорити від себе, особливість бути прикордонником.
Чому ви стали прикордонником? Так.
Ну, для мене це була якась поклик душі ніби. Розумієте, коли от внутрішньо тобі підказує, я після закінчення школи одразу поступив до Національної академії Державної прикордонної служби України. І це сталося буквально, знаєте, від кількох відвідувань і перебування поблизу академії. Прикордонники з службовими собаками, строї, зброя. Оце все, от, це все має бути в душі, щоб бути справжнім і щирим прикордонником.
Що найголовніше, не митники, а саме прикордонники, так?
Це взагалі не порівнюється, так би мовити. Це зовсім інша структура. І
Ми дякуємо вам, ще раз вас вітаємо зі святом, дякуємо за цю розмову. Сергій Шаповал, заступник начальника 7-го прикордонного карпатського загону з морально-психологічного забезпечення, був з нами у заключній частині «Головне за день».
Дякуємо вам, дякуємо вашим колегам. Передайте від Першого західного. Величезна подяка за той вклад, за ту кров, за ту багряну, за ту частинку, яка може врятувати життя для людей, для прикордонників, які, як ніхто знає, що таке переливання, адже дуже багато прикордонників теж зараз є на передовій і відвоюють нашу країну від цього російського. Ну, все добре.